На той випадок, коли все зірветься, замнеться, коли ця ідея припинення війни буде остаточно закрита, озвучено її фіаско, скажуть, що ми хотіли, а вони не хотіли. І так буде сказано. І при, ну, при всіх варіантах воно десь плюс-мінус, ну, вибачте на слові, так і буде виглядати. Він шукає оце пояснення. Він теж, як політик, шукає спосіб зістрибнути. Ну, мовою криворожських ларочників спригнуть. І для нього цим спригнуть буде переключка і своєї, і світової уваги на зовсім інші точки виклику, такі як Китай, такі як Іран і такі як Близький Схід. У нього є на що переключати світову увагу. Тому якщо не вигорить тема припинення війни в, в Україні, то, звичайно, він, ну, звичайно, з певними втратами своєї репутації, там, реноме, але він це швидко перекриє популістичними діями в Америці, типу зменшення ціни на бензин, і всі американці забудуть про Україну. Завтра же, якби ви й забули, якби тут зменшили ціни на бензин, знаєте, трохи і, і всі би забули про якісь інші виклики. Це популістично завжди можна перекрити, Трамп завжди в це грав. Він є в тому плані опортуніст, популіст найвищого левела. І він цю переключку може застосувати якраз на випадок, якщо зазнає фіаско тема припинення війни. Тобто це зараз я би оцінив, то навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, бо тут, знаєте, у мене чомусь, як то кажуть, при нашому то щастю, я навіть більший відсоток відводжу, знаєте, на негативний результат. Ну, але Бог з ним, давайте не будемо забігати. Так от на цей негативний випадок Трамп готує теж пояснення, типу втома, типу я пробував, вони не хочуть, ну, якби не погоджуються на наші умови, ну, то махайтеся собі далі самі, ми все одно Україну не лишимо, он Європа підставить своє плече, там, чи, чи щось інше, та, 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 та якось так і буде далі, ну, а ми будемо займатися американськими проблемами, їх тут немерено в нас, знаєте, на Вашингтонщині. Тому це те, що про що ви запитуєте, це, це свідчить про таку підстраховку або таку, знаєте, підсування м'якої подушки для себе на випадок невдачі по питанні е, припинення війни.